Вітаю, друзі! Моє відео про дві українські армії, про те, яка з них переможе. І не тільки ворога, а у внутрішній боротьбі між собою, у внутрішній боротьбі за право існування, викликало великий резонанс. І тому я хочу продовжити цю тему. Закликаю вас підписуватися на наш канал, тиснути на дзвіночок, а також не забувати, що ми ведемо збір на дрони для нашого підшефного підрозділу Національної гвардії, а про це буде далі. А зараз повертаємося до основної теми. І так, дві українські армії. Одна армія радянської школи, друга армія виникла з перших добровольців, які почали створювати нову українську армію ще в чотирнадцятому році. Десять років нещодавно виповнилося одному такому підрозділу, з яким я товаришую особисто, добровольчому підрозділу. Але він дуже незвичайний. Це не просто бойова частина, яка веде бій на фронті. Якщо звичайні наші воїни ведуть бій з ворогом, то ці хлопці ведуть бій з самою смертю. Це медичний підрозділ.
двадцять тисяч кілометрів на місяць, сімсот медиків-добровольців, сорок хвилин середній час евакуації. Нуль. сто двадцять ударів на хвилину, сімнадцять швидких, сто тридцять ліжок у реабілітаційному центрі, що будується, триста п'ятдесят гривень середній донат. дев'ять років на війні, вісімдесят п'ять тисяч врятованих. І лише чотири літери. П Д М Ш. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Війна не закінчується на нулі.
П Д М Ш – це унікальне явище. Перший мобільний добровольчий шпиталь виник ще в чотирнадцятому році. І я особисто бачив, як це було. Він виник на Майдані. Коли стало зрозуміло, що громадському суспільству, яке вийшло на протест в центрі Києва, потрібна медична допомога. І, на жаль, офіційні лікарні її надати не можуть. Тому саме на Майдані ці хлопці виникли, а потім було зрозуміло, що їх послуги потрібні і на фронті, який виник в чотирнадцятому році під час російської агресії проти нас. Засновником цього унікального підрозділу став Геннадій Друзенко, мій особистий товариш і друг, якого в моєму середовищі експертів більше знають як правника, спеціаліста з конституційного права, Але так сталося, що він став засновником саме цього медичного підрозділу. І ви можете його побачити в одній з моїх передач «Пропоную вам стати президентом», де він особисто сказав, що хотів би бути останнім президентом, тому що Україні президентська влада не потрібна. Україна може бути парламентською республікою. І посилання на це відео ви можете побачити в описі під цим відео. Це унікальне явище, породжене нашим громадянським суспільством. Медики-добровольці рятують життя наших воїнів. Але саме зараз у них існує величезна проблема. Вони існують поза юридичним статусом. Ніхто в нашому військово-політичному керівництві не може вирішити цю проблему. З одного боку, добровольці врятували нашу країну. Саме вони почали створювати ті сили оборони, які не дозволили окупантам ще в дві тисячі чотирнадцятому році зайняти більшість наших територій. А з іншого боку, ніяка влада їх не любить. Чому? Тому що добровольці – це не витратний матеріал. Це люди з високою ступінню професіоналізму, з одного боку, а з іншого боку, з високою ступінню внутрішньої свободи і внутрішньої відповідальності. Керувати іми дуже складно. У ці вихідні я бачив, як засновник і президент добровольчого шпиталю імені Пирогова нагороджував свій особистий склад державними нагородами, особистими відзнаками самого госпіталю. А в тому числі я там був присутній як амбасадор українського годинникового бренду «Клейнот», годинник якого ви бачите в мене на руці. Саме такими годинниками, присвяченими десятиріччю шпиталю, а також тактичної серії «Українська сила», були нагороджені медики, які рятують життя наших хлопців на фронті. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ота радянська школа не хоче бачити в своєму складі окрему частину, яка була створена на високому фаховому рівні, з якою просто так не можна приховувати свою непрофесійність і свою небоєздатність. А будемо чесними, до офіційної медичної служби дуже багато нарікань. Не до парамедиків, не до добровольців, не до рядових медиків, які воюють на фронті, до керівництва. Суспільство, можливо, не помітило ті скандали, які відбувалися в керівництві цієї служби, коли багатомільйонні закупівлі турнікетів виявлялися хибними, тому що самі турнікети рвалися і були неякісними. Коли а, тому ж добровольчому підрозділу, про який я зараз вам кажу, відмовляли в допомозі в шпиталях, коли вони привозили туди поранених. Їм кажуть сьогодні, Мобілізуйтесь. Приходьте служити в лави Зе Се У. Є проблема. Їх не збираються залишати окремим підрозділом, навіть в лавах Зе Се У. Це мається на увазі, що всі, хто там проходять службу, повинні бути розпорошені серед медичних частин та підрозділів нашої армії. А це повністю знищить той унікальний досвід, який ці хлопці набули. Те, як вони працюють, на жаль, не працюють в жодному підрозділі Зе Се У. Вихід один. Або залишити їх цільним підрозділом і зберегти повністю як окремий підрозділ, який входить в Зе Се У, або вирішити правову колізію. Україна нарешті повинна визнати, що і військовій частині можуть бути приватні підприємства, приватні компанії, які надають воєнні послуги. І П Д М Ш, перший мобільний добровольчий шпиталь імені Пирогова, це така готова компанія. Цей статус їй треба надати, а державі підписати з ними контракт на надання медичних послуг і надати бронювання, тому що ці хлопці вже давно працюють на фронті. А так у них немає бронювань, і підрозділ систематично мобілізацію можуть просто сьогодні знищити, бо він як більмо на глазу у медичного керівництва нашої армії. Чому? Та тому що на їх фоні наше медичне керівництво виглядає дуже непрофесійно. Величезна кількість проблем, які так і не вирішені в армії, в цьому підрозділі давно вирішуються на високому ефективному рівні. Я вважаю, що настав час казати не тільки про приватні медичні компанії, які можуть існувати, а і про приватні військові компанії. Тому що саме це може підвищити боєздатність нашої країни. Загальна концепція громадської безпеки, на думку Георгія Учайкіна, мого гостя з програми «Пропоную вам стати президентом», виглядає як чотири рівня. Рівень перший – це армія, яка повинна нас захищати від зовнішнього ворога. Але не проста армія, не армія мобілізованих цивільних, не призивна армія. Це контрактна професійна армія, куди йдуть служити на все життя. І де саме знаходяться професіонали, які повинні нас захищати, для яких війна – це професія. Другий рівень – це частини територіальної оборони, які повинні бути в кожній українській громаді, які будують оборону громад. Коли ворог розуміє, що навіть якщо він прориває десь фронт професійної армії, за кожне місто, містечко і село Йому доведеться битися з місцевими хлопцями, які захищають свій дім. На жаль, цей рівень міг бути створений ще у двадцять другому році, тому що він спонтанно виник. Багато хто взяв в руки зброю і готовий був захищати свій дім. Але, на жаль, справжньої територіальної оборони поки в Україні не створено. Третій рівень – це загальновійськова підготовка, яка для дівчат і хлопців починається ще зі школи. І це дає можливість багатьом з них обрати професію військового в майбутньому або стати до лав територіальної оборони. І рівень четвертий. Нарешті треба прийняти закон, який би дозволяв нашим громадянам створювати приватні військові компанії. Саме вони можуть виконувати ті функції, які важко виконувати нашій армії, особливо якщо ці функції треба робити за кордоном. А з іншого боку, після демобілізації наших військових з армії, саме там вони зможуть знаходити для себе нову високооплачувану роботу. І П Д М Ш є таким прикладом, дуже незвичайним. Це така готова приватна компанія, яка може надавати нашій армії медичні послуги вже сьогодні, що вона і робить десять років, і робить це дуже ефективно. Я хотів би, щоб ви підтримали нашу ініціативу по підтримці П Д М Ш і не тільки. Ще ми, як ви знаєте, збираємо гроші на Мавіки три Т для нашого підшефного підрозділу. На даний момент ми зібрали вже два мільйона сімдесят три тисячі гривень і купили на них одинадцять мавіків. На сьогодні ми пройшли шлях, і цей шлях складає більше ніж третину. Нам залишилося зібрати гроші ще на чотирнадцять мавіків. Зараз ви бачите відео, які присилають нам хлопці з фронту, як вони нищать ворожу техніку, а також відео, в якому вони дякують вам за ваші гроші.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Дивіться на реквізити, які ви зараз бачите на екрані. Продовжуйте донатити. Кожна ваша гривня ваших донатів знищує техніку російських окупантів. І за кожну вашу гривню я вам особисто дякую. Продовжуємо, не зупиняємося. Слава нашим силам оборони, смерть ворогам. І давайте палити окупантів разом з каналом ProUA і нашими воїнами.